Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, ви зараз на невідкладному службовому завданні?
Так.
Створюєте якісь покупки?
Що значить покупки?
Прошу?
Що значить покупки?
Ну, чого ви туди-сюди ходите? В цей, в слон?
Що мені потрібно було?
Потрібно було. Так, а представтесь, будь ласка.
Службова необхідність. Юрчик Сергій Олександрович.
А ви знаєте, що згідно закону про національну поліцію, при зверненні, коли громадянин звертається, змушені вийти з автомобіля?
Вибачте, я.
Заборонено, сидячи в автомобілі, сидіти і розмовляти з громадянами.
Так, я вас слухаю.
Покажіть, будь ласка, службове посвідчення. Юрчик Сергій Олександрович. Дійсно до п'ятнадцятого дванадцятого дев'ятнадцятого. Рядовий поліції. Е, То ви <clears throat> знаходитесь зараз на патрулюванні, так?
Так, я знаходжусь на патрулюванні, виконую невідкладне завдання.
Один. Е, Один, в екіпажі один, одна людина, так?
Ні, не одна людина.
А чого ви тут один?
Тому що інший мій напарник зараз знаходиться затриманим. Мені потрібно було взяти медикамент.
Переб'ю хвилинку. На затриманні чи затриманим?
Ні, він перебуває на опорному пункті. А я зараз, я зараз е, виконую інше службове завдання, щоб закінчити це. Тут, то есть, те завдання.
В е, маркеті «Слон», так?
Ще раз.
Ну, в супермаркеті «Слон».
Вибачте, не заважайте мені, будь ласка, мені терміново потрібно їхати.
Ну, а що, що ви тут робили, скажіть? Це ж не, не суд, не, не, не якісь не установа, не прокуратура.
Е, я, я купував медикаменти для того, щоб надати домедичну допомогу потрібно, яких в мене не було, на жаль. В той момент.
А швидку вам хіба не положено визивати? При наданні медичної допомоги?
Ми можемо надати. У таких випадках.
Ви, ви фахівець? Добре, дякую.